Вітаю! Сьогодні ми не будемо навчатися, а я вам розповім про реальну історію одного мого підписника, який звернувся до мене про допомогу проаналізувати один проект, в якому була втрачена велика сума коштів. Тому дивіться відео до кінця, щоб бути поінформованим та зберегти свої кошти від можливої втрати. Ставте лайк авансом, а ми будемо починати. Вітаю ще раз усіх на каналі TrueInvestor. Як згадувалося, ми сьогодні поговоримо про один проект, в якому один із моїх підписників втратив свої кошти. Публічно я не буду називати дані цієї людини, тому це буде просто людина X. Одного разу людина X почула про новий інвестиційний проект під назвою CoinSourceTrade, який обіцяв високі прибутки від торгівлі криптовалютами. Проект пропонував інвесторам стати частиною їхнього глобального торгівельного алгоритму, який, як стверджували, мав дуже високий рівень точності та прибутковості. Людина X була зацікавлена перспективою отримання високих прибутків, і так, як про цей проект людині X розповідала людина, віруюча в Бога, так само як є людина X, то людина X піддалася на обман і потрапила в пастку до шахраїв. На жаль, коли ми хочемо дуже добре заробити, то наш мозок не працює. Ми не думаємо, що це може бути пастка, і нас дуже легко вести в оману. Ми бачимо тільки майбутній заробіток, якого може не бути. І тут не входить мова тільки про людину X, а те саме можна сказати і про мене, тому що маю вже дуже гіркий досвід в схожих скам-проектах. І також про кожну людину, тому що в наших очах тільки гроші, як з мультсеріалу «Качині історії» про Скруджа Макдака. На перший погляд, CoinSourceTrade виглядав як вигідний проект для інвестування. Їхня пропозиція здавалася досить е, змістовною, а рекламні матеріали демонстрували стабільність та високі показники їхньої торгівельної системи. Так наголошувала і добре розповідала особа з проекту для нашої людини X. І в фіналі це дійшло до того, що людина X наважилася інвестувати в даний проект кошти. Все було ідеально спочатку, як зазвичай показує практика, в такі проекти можна вести е, якісь тестові кошти, наприклад, будь-яка мінімальна квота, яку ми не боїмося, не боїмося втратити, або квота мінімального порогу входу. Назвемо рандомну е, квоту в сто доларів, що й зробила наша людина X, інвестувавши в даний проект. Все було ідеально, е, але минув якийсь час людина X з ста доларів зробила квоту в п'ять разів більше. Тобто даний проект їй начислив якісь дивіденди. І тут людина X захотіла перевірити, чи можна зробити вивід своїх коштів.
І це вдалося. І коли вдалося вивести ці кошти зароблені, в такі моменти всі б знаходилися в ейфорії. В очах ми бачимо ще більше коштів, які ми можемо заробити. І зробив би це кожен із нас, так як зробила людина X. Просто пішла в банк, інвестувала всі свої збереження в даний проект, щоб заробити ще більше. Інвестована квота е, в даний проект була в районі тисячі шестисот доларів, з яких за якийсь час стало майже шість тисяч доларів. І тут людина X захотіла виплатити зароблені кошти, і тут почалося найцікавіше. При спробі виплатити кошти, система заблокувала вивід. Звичайно, людина X написала службу підтримки, де отримала відповідь, що українці не можуть виплачувати кошти з проекту. Але є можливість це зробити, придбавши спеціальний сертифікат, який коштує п'ятсот п'ятдесят доларів. Людина X була вже деякий час на мене підписана, і дякуючи цій підписці на мій канал, людина X вирішила запитати у мене поради на рахунок даного проекту. Я, в свою чергу, зробив аналіз даного проекту в інтернеті. Я побачив, що немає жодних відгуків про даний проект. Тому я вирішив записати це відео, щоб попередити усіх людей, які побачать це відео, про проект, в якому вас можуть обманути і кинути на гроші. Тому поширюйте відео серед знайомих, щоб не потрапити в пастку та не бути ошуканим. Тепер людина X розуміє, що треба завжди бути пильним та обережним при виборі інвестиційних проєктів. Людина X тому і вирішила поділитися зі мною цією інформацією, щоб публічно попередити людей про CoinSourceTrade, щоб запобігти їх втратам. До речі, про сертифікат, який потрібно було придбати за п'ятсот п'ятдесят доларів, потрібно було ще раз ввести п'ятсот п'ятдесят доларів, тому що не можна було використати ті кошти, які вже були на рахунку, бо вони були якби заморожені. Тобто людина інвестувала якісь свої кошти, вона вже ці кошти втратила, і пропонують іще більше інвестувати для того, щоб купити, і як на багатьох таких проектах пишеться, вам потрібно просто закинути, наприклад, там десять, п'ятдесят, сто, п'ятсот доларів, тисяча доларів, так, щоб вивести свої кошти. Зазвичай як в людей працює логіка. Ага, у мене є на рахунку, наприклад, там п'ять, шість, десять тисяч доларів. Я закидую ще п'ятсот п'ятдесят, ну і отримую свої десять тисяч доларів. Ну, що коштує закинути ще п'ятсот п'ятдесят. І тут людина іще раз потрапляє в цей скам-проект, іще раз потрапляє на гачок, інвестує кошти і втрачає іще більше.
Ця розповідь показує нам, наскільки потрібно і важливо бути обережним та докладати усіх зусиль для дослідження будь-якого проекту перед інвестуванням в нього. Попереднє дослідження та пошук об'єктивної інформації є дуже критичними кроками, щоб уникнути потенціальних шахрайських схем та втрати грошей. А зараз ви можете бачити скріни переписки людини X з шахраєм проекту, в якому були втрачені кошти. А також посилання на сайт проекту, в який не варто інвестувати, ви знайдете в описі під відео і в закріпленому коментарі. А також що хочу додати до цього. Служба підтримки змінювала декілька разів свій номер. Це була переписка на WhatsApp. Також служба підтримки погрожувала людині X, що подасть на них в суд, тому що людина негативно висловлювалася про даний проект. Людина X написала негативний коментар, чи то було в Інстаграмі, не пам'ятаю точно в якому соціальній мережі, негативний відгук, тому що втратила тут кошти, після чого були погрози. Тобто це ще раз доказує, що проект скам неправдивий проект, в якому ви втратите свої кошти. Дякую вам, що ви додивилися відео до кінця. Надію, що дана історія допоможе вам вибрати та аналізувати проекти дуже добре, щоб не попастися у пастку до шахраїв та просто не втратити свої кошти. Ставте вподобайку під даним відео, пишіть коментарі, може хтось з вас теж має якийсь досвід інвестування в схожі проекти, то пишіть, можемо разом зробити аналіз і також записати відео, щоб попередити про скам-проекти. Ну і звичайно, поширюйте відео серед друзів, щоб ніхто більше не потрапив в пастку до шахраїв. Всім дякую і до зустрічі в наступному відео.